Шановні вчителі, технічні працівники, обслуговуючі працівники, ветерани педагогічної ниви. Вітаю вас із професійним святом. Бажаю вам здоров'я, миру, щастя, сімейного благополуччя, достатку, вдячних і гарних учнів. Мені приємно відзначити, що наш педагогічний колектив роками стверджується на педагогічній ниві нашої області. Так, у цьому році семеро наших учнів отримали по ЗНО 200 балів, а така учениця, як Таміла Кадощенко, з трьох предметів мала по 200 балів. Це є другий показник серед закладів Чернігівської області. Приємно, що в нашій громаді ми знаходимося на першому місці за результатами предметних олімпіад. І сьоме місце у Чернігівській області. 11 наших учнів стали призерами та переможцями обласних та всеукраїнських предметних олімпіад. Вісім учнів нашого закладу нагороджені золотими медалями, двоє срібними, четверо закінчили 9 класів із свідоцтвом про відзнаку. У нас є багато досягнень у спорті, творчості, але, безумовно, могло б його бути більше, якби не ті військові події, не та ганебна поведінка Російської Федерації, що сталося в нас. На жаль, 24 лютого на нас напала Російська Федерація. І тут наш колектив став на захист нашої держави. Сьогодні троє чоловіків захищають нашу батьківщину на сході нашої держави. Це Олександр Васильович Дігтяренко, Микола Григорович Ройко, Сергій Олександрович Демченко. Я бажаю, щоб вони залишилися живими та здоровими і успішно перемогли, принесли перемогу нашій державі. Наші жінки, наші чоловіки, які залишилися на мирних територіях, працювали з березня по цей день в різних волонтерських організаціях. І зараз діє, з березня і по цей час діє волонтерський цех по пошиттю білизни, обладнання військового. Це бафи, розвантажувачі, носилки для наших хлопців, які захищають нашу державу. Працює цех у їдальні, який багато-багато разів готував гуманітарну допомогу у вигляді кондитерських виробів для нашої передової. Безумовно, ми всіх найбільше буде подарунком для нас, це буде перемога наших хлопців, перемога нашої держави і настання миру. Тому я бажаю, щоб цей час якомога швидше наступив. Але наша робота – це плекання наших росточків, наших дітей. І я впевнений, що ми це робимо з честю. Багато-багато-багато років наш заклад є успішним і найкращим у нашій громаді. Це ми стверджуємо не тільки цього року, а й багато-багато років, коли ми входимо до десятки найкращих закладів Чернігівської області. Тож, користуючись нагодою, я запрошую дітей навчатися до найкращого закладу нашої громади. Всіх святом!